Я розумію увесь ваш гнів і співчуваю вашій втраті. І обіцяю вам, що суд над цією людиною обов'язково відбудеться і він отримає найвищу міру покарання. Проте зараз ми змушені забрати його на дослідження, щоб таких випадків більше не траплялось, щоб маленькі дівчинки не гинули від рук психопатів, які зі зрозумілих та знайомих мені причин чинять такі жахливі злочини. Тому я прошу вас залишити його науковцям, щоб більше це жахіття не повторилось, щоб смерть цієї маленької прекрасної дівчинки більше не стала трагедією в жодній іншій сім'ї, щоб, щоб інші батьки не втрачали своїх дітей.